Ми займаємося відновленням автомобілів для Збройних сил України. Підготовка дафа, який приїхав до нас з Англії, розконсервувація, перевірка всіх систем, фарбування – це приблизно три доби. Якщо мова йде про щось складніше, наприклад, ремонт двигуна в Шилді, це, наприклад, вже десь четвертий день в ремонті. Ще день-два і буде в строю. Ті, які прийшли з підрозділів, вони ремонтуються і повертаються назад в цей же підрозділ. Він вивіз всіх хлопців живих і неушкоджених в точку евакуації, але осколок потрапив в моторний відсік, витекла охолоджуюча рідина і мотор зіпсувався. Але ремонтуємо і повертаємо назад, тому що такі машини мають служити армії. Цією машиною вона вже практично пофарбована. Зараз відбувається відновлення паливної системи, тому що машини, в принципі, у віці. Перевіряємо і ремонтуємо всі ділянки, які потрібні. Ремонт оплачує справа громад наполовину з Петром Олексійовичем. Як і все у справі громад, половину Петро Олексійович зі своїм фондом, а половину це донати від справи громад.
Хлопці наші вже доводять з такого стану, що вона вже повністю зроблена, вифарбована, колеса замінені, ще колеса даємо, ще п'ять запасів кладемо на машину, і тенти ставимо, ну все робимо. У мене сьогодні вже машина була номер шістдесят три. шістдесят три дафи і вже ушли на фронт. Штук п'ятнадцять-двадцять машин вже і зараз вигружається.
Отримуємо ще два е, дафи, які до нас якраз приїхали на відновлення і на розконсервування. Це той самий лафет, який Петро Олексійович подарував Марині Анатоліївні на річницю. От він виконує свої прямі обов'язки і невпинно тягає військову техніку до нас.
Тут такі хлопці працюють, що вони можуть все зробити. І можливе, і неможливе. У нас варіантів нема. Все буде зроблено як треба.
Замінюються розбиті фари, які, мабуть, постраждали при транспортуванні. Тут знімаються старі дошки, будуть кластися нові на підлогу. Це вже пофарбований пікап, який ремонтується, міняються розхідні частини і скоро поїде на фронт. Тут у нас пікап, який повернувся до нас від десантників. Міняємо радіатор пічки. Ще день, і він їде знову нищити ворога на Донецькому напрямку.